Починаються події, тобто перша сцена – це подія, яка відбулася за три роки до основних подій. Молода жінка покінчила життя самогубством. Тобто вона напилася снодійного, ось, і залишила прощальний лист, в якому пояснила, що от життя, якщо коротко, да, життя не виправдало сподівань, і вона вирішила вкоротити собі віку. І ось е, після цього минає вже три роки, і ми знайомимося з головною героїнею роману, це Аліна. Аліна знаходиться на кладовищі, вона прийшла відвідати матір. Це вже така осіння пора, вже така листопад, холодно. От, і вона на кладовище приходить доволі часто. Ну, фактично кожного тижня. І ось одного разу вона, вертаючись уже від могили, помічає на пам'ятнику зображення молодого чоловіка Антона Грушевського, на ім'я Антон Грушевський. І Аліна так шукає роки життя його і розуміє, що він помер всього-навсього два роки тому, у віці тридцяти трьох років. І їй стає цікаво, а, а чого він помер, да? Ну, бо молодий вік. Ось, але в нього таке, чому вона звернула обли... увагу на нього, бо в нього такі сяючі очі, таке обличчя красиве, витке волосся до плечей, тобто в очах жага до життя, тобто він, ну, реально дуже вирізняється з-поміж інших е, зображень.
Фото, фото, фотографії, так?
Так. От. Е, і е, кожного разу, коли вона відвідує могилу матері, вона намагається пройти так повз, просто щоб помилуватися цим красивим обличчям. І ось е, одного разу, розглядаючи його обличчя, Аліна розуміє, ну, щось не те. Озирається і помічає літнього пана, який мовчки стоїть і спостерігає за нею. І це така собі німа сцена, він нічого не каже, вона нічого не говорить. Всі розходяться, він своєю дорогою, вона своєю. Але від цього дня Аліна розуміє, що щось в її житті змінилося. Тобто з'явилася якась тривога, з'явився якийсь страх такий, і навіть підозра, що хтось за нею стежить. Тут ми завершуємо знайомство з Аліною і переходимо до знайомства з Марією. Марія – це теж молода жінка, тридцять з гаком років, така красива, доглянута, вона в себе вдома. На кухні поряд з нею горня із недопитою охололою кавою, на плиті млинці пригоріли. Ось, і їй насправді до цього всього байдуже, вона переймається тим, що буде ввечері.
А ввечері має зібратися уся родина і всі найближчі друзі для того, щоб пам'янути її чоловіка, який загинув два роки тому в аварії. Тобто пригадуємо, кого бачила Аліна на кладовищі. Це, це якраз чоловік е, Марії. І насправді найбільше її тривожить не те, що всі мають зібратися, а те, хто всіх збирає. А збирає усіх такий собі Герман, ось він тут зображений на обкладинці. І її турбує те, що ця людина ніколи нічого не робить просто так. Герман поїхав з Рівного вже багато років тому. Він не приїздив, коли загинув Антон, він не приїздив, коли рік минув, коли два, а тут два з половиною. І він неочікувано озвався і сказав зібратися всій родині і всім найближчим друзям. Питання, що він хоче? От. Тут ми завершуємо знайомство з Марією і переходимо до, власне, знайомства з Германом. Такий високий чоловік, красивий, моднявий, в нього поголена голова, тільки от тут, якщо видно, довге волосся, яке він в пучок, в пучок збирає. От, він їде до Рівного, і ми, власне, дізнаємося, чому він їде до Рівного. А, Марія,
Ми, ми це не розказуємо.
я тільки скажу причину, чому він їде. Їде, Марія права, не тому, що раптом йому захотілося пам'янути Антона, а тому, що, та, ще важливий нюанс, колись в них була така велика компанія, тобто там була Марія, там був Антон, Герман і ще їхні друзі університетські. Ось, і ось один із тих друзів, так, Юра, зателефонував Германові і каже, що Германе, я натрапив на щоденник твоєї сестри Іри, і попри те, що там дуже багато вирваних листків, в мене з'явилася підозра, що вона когось боялася. Тобто, і ну, не просто боялася, а в мене підозра, що вона не покінчила життя самогубством, а її вбили. І пригадуємо ту найпершу сцену, де жінка наковталася снодійного. Це Германова сестра. Ось, і дізнавшись, Герман дізнавшись, що, ну, можливо, його сестру вбили.
Ви вже, ви вже розказали.
Ні-ні-ні, я ще нічого не розказала. Е, дізнавшись, він їде до Рівного, але під вигаданим приводом. Тобто він збирає всю родину, він розуміє, що це хтось, вбивця хтось із а, найближчих друзів.
Не, не кажіть.
Я ж не кажу. Я знаю, що я розповідаю. Я знаю, що я розповідаю. Тобто він розуміє, що вбивця хтось з найближчих друзів або е, родичів, так? Але він не хоче зізнавати, визнавати справжню причину, тому він вигадав. От. І далі він проводить розслідування, а як це все відбуватиметься, я вже не розповім.
Вже не скажу, да.
Так.